Напередодні новорічних свят МНСники Полтави зустрілися із директорами шкіл, аби нагадати їм правила безпеки під час дитячих виступів та проведення подібних заходів загалом. Приміщення для святкувань мають бути забезпечені мінімум двома евакуаційними виходами та розташовуватися не вище другого поверху, розповіли рятувальники. Особи, відповідальні за проведення заходів, зобов'язані ретельно оглянути будівлю та переконатися в її безпеці. Вічнозелена красуня також повинна мати своє місце.
Ялинки встановлюють, заборонено встановлювати на шляхах евакуації, побіля вих-, поблизу виходів евакуації, а також ялинки встановлюються всередині зали, не менше, не ближче одного метра до стін та інших предметів.
Крім профілактичної роботи, МНСники прозвітувалися про стан області за десять місяців цього року. Найтиповіші надзвичайні ситуації і події – пожежі та дорожньо-транспортні пригоди. Так, за цей період сталося більше півтори тисячі пожеж та близько дев'ятисот Д Т П. Ці показники вищі, ніж минулого року.
Кількість пожеж виросла, значно зросла. Кількість дорожньо-транспортних пригод залишається на сталому високому рівні. Кількість отруєнь грибами зменшилася, тому що ми всі знаємо, що в минулому році був дуже грибний сезон, а в цьому році майже не було дощів. Але все одно, тим не менше, у минулому році було вісім випадків отруєння грибів, в цьому році чотири випадки були отруєння грибами. Зросла кількість отруєнь чадним газом із п'яти випадків до восьми випадків.
Рятувальники нагадують, що при надзвичайних ситуаціях та подіях відразу телефонуйте за безкоштовним номером телефону сто один.